На тижні команди зіграли свої поєдинки вже у внутрішній першості.
Шахтар у середу зустрічався з Олександрією і, напевно, для місцевих мешканців Олександрії це десь свято, тому що деякі з них із задоволенням прийшли на стадіон подивитися на цей матч, деякі навіть танцювали, але це свято десь закінчилося на 12-й хвилині, тому що Жуніор Мораес забив пенальті, але і після цього було що подивитися у цьому поєдинку і навіть що почути.
Свято в Олександрії, хороша погода та веселий настрій. На сонечко повилазили і павуки, і навіть супергерой Халк. Яскравий перформанс олександрійських фанів. Народ святкував, танцював та розслаблявся. А чому би ні? Можуть собі дозволити. В гості приїхав Шахтар. Гроші за квиток можна не повертати, особливо тоді, коли він стає спецзасобом проти сонця. Можливо, саме сонце завадило арбітру Денису Шурману розібратись у головному моменті матчу. Тайсон віддав на Нема, Шендрик далеко відпустив гравця, а Цуріков намагався підстрахувати і наздогнати. Нем упав, і рефері призначив пенальті. З повтору видно, що Цуріков спочатку грає в м'яч, а вже потім відбувається зіткнення. 11-метровий ну дуже неоднозначний.
Единственный момент у «Шахтера», именно такое стопроцентное, это, ну, пенальти, которое, на мое мнение, не было его. Там судья не увидел, что вначале Цуриков сыграл мяч, а потом уже игрок «Шахтера» падал, сам его он вообще не трогал.
То, что я видел на поле, мне показалось тоже, что был.
Виконувати пенальті взявся Мораес. Паньків гадав кут, Мораес чітко пробив по центру. Невпевнено діяла оборона гірників. Шендрик закинув м'яч у боротьбу, Сітало виграв повітря у Кривцова. Першим на підбиранні опинився Цуріков. Обробив м'яч, а потім класно пробив напівпарашутом. П'ятов застиг. М'яч влучив поперечину. Окрім каркасів, суперники не цуралися перевіряти один одному кістки. Бабогло врізав ліктем Мораесу. Фол, який тягне на картку, але арбітр зупинив гру не через порушення, а щоб надати медичну допомогу форварду. Перед зупинкою м'яч був в Олександрії, а коли гра поновилася спірним м'ячем, Тайсон не забажав одразу його повертати. Це дуже не сподобалося Володимиру Шарану.
В тому моменті Ковалець вибив м'яч, коли Мораєс знаходився, лежав. Ми не продовжили атакувати, хоча могли це зробити. Тому що говорю, що хлопці у нас такі, що дійсно вони все розуміють. А Тайсон одразу вже не віддав м'яч, а потім підбігає і говорить, я ж віддав м'яч. Говорить, ну зразу ж це не віддав. Ну і потім вибачився, все нормально в цьому плані. Це футбол, це гра.
Я сказав Тайсону, щоб такого більше не було. Звичайно, тренер Олександрії розізлився, і я особисто вибачився перед ним.
Трохи пізніше, в кінці першого тайму, Ісмаїлі продерся по лівому флангу і класно перевів на самотнього Болбата. М'яч пролетів над воротами.
Они сегодня играли в прессинг.
Вот, то, что им не свойственно. В моментах, когда они обычно выбивают от ворот, они сегодня старались разыгрывать. Вот, поэтому, да, они чуть сегодня по-другому сыграли. Вот, в перерыве перестроились, на втором тайм вышли, я думаю, исправили то, что у нас не получалось.
У другому таймі команди більше били один одного, ніж по воротах. Після подачі з флангу Ісмаїлі у боротьбі випадково вдарив ліктем Ковальця. Чи не випадково?
Подача была в створ, я как бы шел по игре играть в мяч и получил удар в голову. Мне как бы самому интересно посмотреть этот момент, потому что мне кажется, что если был удар с локтем, а я думаю, что он был локтем, то это можно было тоже рассматривать как 11-метровый.
Біля інших воріт був ще один фол Бабогла на Мораєсі, але арбітр знову пробачив захисника. Після цього порушення нерв матчу остаточно натягнувся. Тайсон чіпляв іронічною посмішкою захисника Олександрії. Шаран злився на черговий свисток. Степаненко не витримав і крикнув тренеру суперників. Зламати результат Шахтаря за декілька хвилин могла оборона. Спершу Гречишкін виконав подачу з кутового, захист не розібрався, хто кого криє. На щастя гірників, Бабогло вдарив вище. Вдруге оборона не розібралася, коли здавалося проста ситуація. Шендрік зробив звичайне закидання в штрафну, хоч Чолава чомусь побіг на позицію правого центрального, завадивши Кривцову вибити м'яч. Добре, що Ісмаїлі підстрахував. Можна зрозуміти нерви і претензії Степаненка до Хочолави. Останні хвилини ще один емоційний епізод. Всюдисущий Бабогло вибивав м'яч з-під Мораеса і вгатив у Фонсеку. Зверніть увагу на тренера, той постукав пальцем по скроні і, вочевидь, назвав захисника якимось цікавим словом. Реакція Мораеса безцінна. Хто я? Форвард подумав, що слово про нього. Тайсон рвався забити вдруге. Його завалив Сітало і отримав заслужену жовту. Падаючи, Тайсон вимостив злість. На кому б ви думали? На Бабоглу, який переступав бразильця. Це за Мораеса, або ж просто нерви. Заспокоїлися усі лише після фінального свистка. Бійня завершилася з 8 жовтими. Матч завершився 0-1. Нічия була дуже близько. Гравцям «Шахтаря» є над чим подумати. Особливо над грою в обороні. «Динамо» не зупиняє переслідування.
Ну, по-перше, хочеться вернутися до поєдинку кубкового поєдинку «Шахтар-Динамо». Справа в тому, що «Шахтар» вже виступив з офіційною позицією про те, що вони запрошували Олександра Хацкевича. Хай вони там розбираються між собою, подивимося, який буде наслідок тої всієї історії і як воно все відбувалося, як воно було все насправді. Але позиції клубів різні на цю ситуацію.
Ну, а тепер безпосередньо до цього матчу, до поєдинку Олександрія-Шахтар. Богдане, ну, дуже багато боротьби. В принципі, олександрійський матч.
Шахтер забил быстрый мяч, успокоился. Потом было 30 минут за Александрией. Хорошо атаковали, мог забить Цуриков, со стандартного мог забить Ситало. То есть
Чого вони так махають один одного? Б'ють, відмахуються. Тайсон, Бабогло. Ну от чо так? От чому так?
напряженный матч играла.
І це є виправданням. От, ну, в принципі, так має бути.
Ну, конечно, когда такое напряжение, играет первая команда и третья, всегда такие матчи.
А я думаю, що все-таки ситуацію дуже завів от якраз момент з 11-метровим. Давайте зараз подивимося цей момент, і ви як захисник його як захисник просто розберете.
Ну, давай сейчас разберем. Да.
Йде передача.
Недодача Мораесу идет передача. Тайсон отдает в разрез на Не.
Нема.
Пенальти нет.
Ну от як, ну от арбітр призначає пенальті. От ви кажете, пенальті немає. Розберіться.
Изначально, когда все в динамике было, я тоже думал, что было пенальти. Потом в повторе видно, что Цуриков играет первый на мяче, а потом цепляет, но когда игрок обороны играет изначально в мяч, а потом по инерции корпусом может зацепить, то есть это не пенальти. Я общался с многими судьями, то есть сказали, что это не пенальти.
Не пенальті, але не пенальті, якщо брати 8 повторів, правильно? В динаміці, от арбітр.
Да, в динамике я думал тоже, что это пенальти. Изначально в прямом эфире, когда я смотрел матч, я думал, что это пенальти. То есть тут тяжело очень разобрать судье.
Ну, але якщо ми зараз розібрали вже цей епізод, то ми можемо говорити про те, що все-таки Цуріков зіграв в цьому епізоді чисто.
Да, чисто.
Десь відчували це футболісти Олександрії, які це бачили, можливо, от і сталася та вся історія, що далі вже пішла просто заруба.
Может быть, да.
Взагалі матч не був насичений моментами.
Много борьбы было, даже порой грязной борьбы было. Локти, то есть в голову били локтями друг друга.
І от давайте зараз дивитися моменти цього поєдинку. Перший момент – це пробиває Ковалець, ну, хотів...
Хотел исполнить в дальний угол и свалился мяч. Вот мы видим с пенальти момент. В недодаче Мораесу передача сбросил на Тайсона и здорово, конечно, в разрез.
Ну, якщо ми вже розібрали цей момент в плані кримінального, скажімо так, адміністративного, то скажіть, от в моменті ігровому, Шендрик в цій ситуації все-таки загубив Мораеса, який, перепрошую, Нема, який вийшов на цю позицію, що Цуріков повинен був його страхувати.
Изначально в недодачу там с Мораесом пошел один центральный защитник вывалился, и Шендрик тут не успел подстраховать.
Тобто, в принципі, два центральні захисники повинні стояти на місці і чекати, поки до них прийдуть.
Да, я согласен, что здесь, то есть проиграл недодачу, надо было на опережение там сыграть с Мораесом. Проиграл недодачу и не подстраховал второй центральный защитник.
Ну і Мораєс спокійно реалізував пенальті, така напівпаненка. У мене таке враження, що він до останнього не розумів, що він буде робити. Просто вирішив в останній момент, побачив, що Паньків падає. Далі моменти.
Вот видим момент, Ситало пробивал. Сейчас будет повтор, разберем этот момент.
Вот располагается зона опека Шахтера. Вторая линия персонально играет. И Кривцов теряет зону, и Ситало тут должен забивать мяч, конечно.
Персональна опіка і зона опіка, яка краще? От якщо коротко. От вам як краще було грати, як центральному захиснику?
Вот здесь мы видим, что Шахтер смешанно играет. То есть первая линия играет зона опека, а вторая линия играет персонально, не дает разбегаться.
Гречишкін зі штрафного, ну і потім найгостріший момент Олександрії.
Вот здесь момент. Ситало выиграл верховую дуэль, сбросил на Цурикова и здорово исполнял Цуриков. Видно, что бил, исполнял.
Виконував чи все-таки в нього просто вийшов такий удар?
Нет, это видно по удару, что он исполнял, перебрасывал пятого.
Просто не пощастило тут.
Да, не повезло.
Ну, саме виконання дуже хороше.
Очень хорошее исполнение.
Якби м'яч зайшов, я думаю, що це був би один з найгарніших м'ячів весняної частини.
Думаю, сам. Вот мы видим, как Полярус потерял зону и подключение Болбата.
Далі.
И тут Цуриков не подстраховал, тоже не видит подключение Болбата. И сейчас голевой момент будет у Шахтера.
Ну, Болбат не забив. Все-таки виконувати повинен футболіст.
Ну, такие моменты никто не мешал ему, должен. Вот еще один момент. Увидим, как Болбата теряют игроки левый фланг Александрии. Вот подключение Болбата в скорости Цуриков не успевает, проиграл единоборство. Здесь под себя Болбат брал и хотел исполнить дальний угол. Тоже у него срезался, не получилось.
Ну, знову ж таки, два виконання Болбата, і воно не найкраще, скажімо так, правда ж?
Тем более, вот еще опасный момент был у Александрии со стандартного. Видим, что проблемы есть у Шахтера со стандартными у своих ворот. Вот опять они располагаются в зоне опеки, и упустил Мораес защитника Александрии.
Бабогло.
Да.
Бабогло, який пробивав ці історії. Бачите, що все-таки проблема, оця опіка персональна і опіка зонна, вони...
Есть проблемы, да. Это очень должны быть сыграны. И не должны... Вторая линия нельзя, чтобы разбегались игроки из глубины.
Олександрія програла, але, в принципі, вона заслуговує на похвали за цю гру. І битва за бронзу, вона так само буде тривати. Олександрія буде за неї битися, буде чіплятися зубами. І я хочу видати компліменти, безперечно, команді Володимира Шарана за цю гру. Було помітно, що команда налаштована відібрати очки. І, в принципі, вона десь була близькою для того, щоб відібрати очки від Шахтаря.
Ну, очень хороший матч провели. И вот были во втором тайме стандартные положения опасные.